І до нас долучається економіст, фінансовий аналітик пан Антон Ващук. Пане Антоне, вітаю вас, добрий вечір.
Доброго вечора.
Як ви оцінюєте цей приїзд? Це просто для форми чи там є якийсь зміст, що це були якісь реальні перемовини?
На моїй думці, я вірю, що під час війни чим більше друзів, тим краще. І це також стосується підтримки ем ве еф. Їхня підтримка тут не лише в грошовій формі, а також, що вони ну, реально допомагають нам досягти ці середньо-довгострокові цілі. І я бачу, що це важлива поїздка, і то, що вони тут в Києві, ну, хороший сигнал для всіх.
Ну, а от скажіть мені, для чого саме приїжджати? Це ж не літак, це треба одинадцять годин в, в потязі трястись. Для чого саме приїхати сюди, пити каву з Шмигалем? Що, їх кудись водять, їм дають якісь документи? Для чого саме це? От візит як такий?
Я думаю, що перш за все такий візит, ну, реально завжди провірити і прощупати все. І це означає, що треба приїхати і ну, перевірити через всілякі аудити, які відбуваються, що, ну, справді все реально відбувається в країні і як це виглядає.
Так вони ж, пробачте, вони приїхали і поїхали, вони ж не будуть тут робити. Це має бути якийсь представник їх, який буде тут сидіти і який буде робити аудит.
Ну, а вже ж тут постійно праця відбувається з їхнього боку, але такі критичні розмови, які сьогодні відбувалися, мають відбуватися особисто.
А як ви взагалі оцінюєте наше співробітництво з міжнародним валютним фондом?
Ну, взагалі, я на це досить оптимістично ставлюся. Як попередньо сказав, що це дуже допомагає Україні сформулювати свої внутрішні реформи і створити ці середньо-довгострокові плани, які допоможуть нам вступити не лише в Є С, але покращити економічну ну, систему в Україні взагалі.
Дивіться, про санкції і навколо санкцій. Група країн Північної Європи, Балтія, також Чехія закликали Єврокомісію підготувати пропозицію нових секторальних санкцій проти Росії та ще більше згортати торгівлю з країною-агресором. Лише, цитата, лише шістдесят відсотків нашої торгівлі з Росією під санкціями Є С. У нас попереду ще сорок відсотків, щоб припинити годувати воєнну машину агресора, заявив міністр закордонних справ Естонії Цахкна. І от до цього я хочу додати новину, яка тільки що прийшла.
Е, німецька компанія Siemens, яка мала бюро у Російській імперії з тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, е, закриває повністю свій бізнес в Росії.
На жаль, тільки зараз.
Ні, ну, слухайте, були резони, мабуть.
Все постепенно.
Е, ви ж знаєте, як у Росії ставляться до...
Як в Росії, я знаю, але як, як в Німеччині, от деякі.
Е, вони, вони, вон, ні, вони загрожують повною конфіскацією. Ну, от зараз е, колега пояснить. Е, будь ласка, е, пане Мащук. Ващук, будь ласка, прошу.
Взагалі, ну, це хороший знак, що компанії виходять. Я погоджуюся, що це вже два роки запізно, але до цього треба йти. Є ще, ну, повний список компаній, які ще оперують в Росії, і які мусять до цього етапу дійти, де вони вже розуміють, що там нема майбутнього економічного для них, і що, ну, треба виходити. А щодо санкцій, я думаю, що ще треба більш жорсткі санкції щодо секторів, які впливають на реальну економіку Росії. Ну, це щодо морепродуктів, рибальства і ті, що мають значну мірою а, залежність на експорт. Це алюміній, мідь, а, платоній, а, всі такі критичні матеріали і мінерали теж.
А от скажіть, на ваш погляд, а чому справа так е, повільно йде?
Ну, по санкціях я би не сказав, що вони неефективні. У відносному сенсі вони, ну, здають якісь загроження на країну, але, на мою думку, це недостатньо і, ну, не досить швидко. Але зважаючи на це,
Ні-ні, е, пробачте, я мав, я мав на увазі інше. Ну от ми з вами уявляємо, і більш того можемо побачити в інтернеті, прямо в інтернеті, що Російській Федерації приносить валюту, попри е, нафти і газу, там і всі, всіляких таких. А, ну, здавалося б, ви робите новий пакет санкцій. Включіть туди усе, що дає валюту. Ні, вони, знаєте, як відрізають. Це мені не зрозуміло. Може, якась є економічна доцільність, але я її не бачу.
я думаю, на жаль, є великий вплив ще російського ринку на Європі, і вони не готові взяти такі різкі рішення, які на своїх економіках будуть мати негативний вплив. І це, ну, на жаль, така ситуація, яка треба повинно до цього підготовитись, і Європа на це ставиться, я би сказав, на моїй думці, не досить серйозно, і треба прискорити ці рішення.
Да. Да, зрозуміло. А як ви вважаєте, може скластися е, така ситуація? От у нас був е, Тарас Загородній, він такий об'єктивний політолог, він е, завжди казав, що у Росії ще на три-п'ять років буде досить грошей і своїх, і доларів, як <laughs> прийнято говорити, як говорили люди старшого покоління, мати моя казала долари, е, бо не знала, як казати. Вона в житті не бачила жодного долара, її тільки показували в кіно. Е, Щоб у Росії сталося головне – бракувало грошей на війну. Може скластися така ситуація, чи це за ніколи не буде?
Ну, до цього йде, але я думаю, найкращий спосіб – це через бойові дії і що цілувати на їхню критичну інфраструктуру. Це порти, це нафтосховища. Ну, це як в них валюта може знадто менше входити в країну, коли в їхнього експорту буде менше.
Угу. Да. Да, зрозуміло. Спасибі вам. Я дуже вдячний, що ви долучились. Спасибі, пане Антон.
Дуже дякую.
Антон Ващук.